Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Це п'ята ніч, продовження. Не можу пройти, бо дуже тяжко. Сьогодні буду пробувати ще раз. Хтось знає, як пройти, пишіть, все читаю. Дякую. Ну що, натискаємо далі, продовжити. Так, п'ята ніч, 12 ночі, 99% енергії. Так, це дзвонить вже аніматроник. Так, до побачення. Так, Фоксі є. Бачили, в коридорі хтось. Капець, хто це у коридорі? Bonnie. Капець. Це він пішов. Так, Фоксі є. О, оце що очі в дверях, це хто? Фредді? Капець, як страшно. Ось, бачите, очі в дверях. Капець, Bonnie прийшов знову. Bonnie, будь ласочка. Chica, Чікуля, Чікушечка, Чікулета. Так, все, Chica побігла вже. Немає очей у дверях.
Так, Фредді сміється, Фоксі. Так, це він третій раз сміявся, вже музика грає. Я Фредді ніде не бачу, капець. Дивіться, немає, тут немає. Ось тут не працює камера. Тут не працює, тут теж не працює. Капець. Де Фредді? А він який? Третій раз сміявся чи ні? Не працює камера, дивіться. Бачите? Хтось в коридорі вже. Знову. Це, мабуть, Bonnie. Так, третя ночі, п'ята ніч, 44% енергії. Bonnie. А як знайти Фредді? Бачите, не працює камера. Так, все, Bonnie пішов. Фоксі поки що не лежить. Не працює камера ця. Немає. Не працює. Чому вона не працює? Фоксі бачили, йому байдуже. Він не готується бігти нічого.
Так, четверта ночі, п'ята ніч, 23% енергії. Chica. Так, що? Натискаємо продовжити. Так, 12 ночі, п'ята ніч, 99% енергії. Поки що нічого не працює. Почекаємо трішечки. Фредді сміється. Перший раз. Нічого не працює, бачила? 12 ночі, п'ята ніч. 87% енергії залишилось. Так, Чикулета прийшла. Чикулета. О, оце що, очі Фредді? Все, Чикулета побігла. Фоксі поки що немає. Фредді, привіт. Якщо це ти, то я тебе знайшов. Перша ніч, п'ята ніч. Перша ночі, п'ята ніч, 75% енергії.
Будемо спостерігати за очима Фредді, якщо це вони. Так, Чіколета знову прийшла. Фоксі поки що немає. Так, все, Чікулічка пішла. Пулічка, чікулічка. Все немає. Так, Фоксі немає. Так, знову очі є. Так, будемо. Це пулічка чи кулічка на кухні. Чуєте, посудом зеленчить. Пулічка. Є в мене знайома пулічка. Якщо ти бачиш, передаю тобі привіт. Bonnie. А як? Я тільки що дивився в коридор. Ліві двері підсвічував, там не було Bonnie. Але пулічки чи кулічки передав привіт. Пулічка, привіт тобі. Так, ну що, продовжити? 12 ночі, п'ята ніч, 99% енергії залишилось. Так, поки що можна випити. Дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Так, Фоксі є. О, це Фредді, мабуть. Капець, Bonnie прийшов. Так, все, Bonnie пішов. Так, що там Фоксі? Так, дивимося, щоб Чекулічка, Пулічка не прийшла. Так, це Фредді, якщо це його очі. Напишіть, будь ласка, хто знає. Це Фредді дивиться очима або ні.
Так, Чікулечка прийшла. Фредді сміється, десь він пішов. Так, я можу відчиняти, бо Чікуля вже побігла. Капець, я загубив Фредді. Капець, як швидко, бачили? Де Фредді дівся? Оця камера не працює знову. Так, все, Bonnie пішов. Фоксі є, але не відпочиває. Так, знову Фредді сміється. Не працює камера. А чому ця камера не працює? Так, Чіка прийшла. Друга ночі, п'ята ніч, 57% енергії залишилось. Так, Bonnie прийшов. Так, Чіка пішла. А чому немає Фредді? А ця камера не працює. Капець, знову Чіка прийшла. Так, Bonnie пішов. Так, Фоксі поки що стоїть. Капець. Друга ночі, п'ята ніч, 42% енергії залишилось. Фредді.
Капець. А перший раз бачили майже. Четверта ночі вже була. Що? Пишіть підказки, все читаю. Що тут як завжди. Хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на FNAF. Ось тут цікаво, натискайте, дивіться. Сюди натискайте, сюди підписатися на канал, та ось тут теж FNAF. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, до побачення.